Всім привіт! Схема, яка точно зловить нам рибу. Прикормочка. Висипаємо остатки розкоші, конопля з перцем. Оп. Зернові без перця, але тих, що там є, вистачить. Пакетик надо помить. Мілочовка скаже бздякую, нерестова, яка од нерест минулого року вилупилась. Якщо вона канавами в Буг не втекла, я таке чув. Може бути. Не люблю переводить. Тим більше добро. Оп. Це на потім. Сипуха є хороший палтус, але за цим мало що зрівняється. Кальмар полуниця. Попапчики їхні знамениті. Як бачите, у нас вже втора бутилка доходить до кінця. Кислої груші пів осталось і горох. Горох іще є пузирьок минулого року. Оп! Ось він на гачку. Не підводить. Уж що, а трикабець зернові вміє робити. Зернові і попапи. Та й прикормочка в них робоча. А інакше на цьому ринку не вижити. Якщо ти випускаєш фігню, яка не працює, рибаки вже прохавані давно. Вони просто її не куплять і ти вигораєш в ноль. Я вам скажу, я багато брендів перепробував, багато мені хто що на тести обзори ще як я був маленький ютуб канальчик. <laughs> В памперсах ходив по озеру на велосипеді. Двохкольосному, правда. Був, мені багато що присилали. Ноунейм виробники, які з говна і палок думали, щас зробимо конфету і все у нас буде хорошо. І де вони щас? Где то? Але, але не в магазинах, а Трикабейць в Кривому Розі, до речі. Ми там довго жили. І би ще б пожили б. Жити хочеться. Оп. Ділає те, що треба. І зернові, і попапи, і все на світі. І ліквіди у них класні. От, до речі, засів один ліквідний. Уже хайпонув. Я вже другий заміс прикормки ділаю. Холодний. Якби зробив солодку, може б і солодку жерло. Але це не точно. Дивіться, щось воно так іде, як мегалодон, прям на нас. Гляньте, ух, ух. О, він вспомнив, що, що є задня передача. Сазанчик. Цей може жахнуть.
Хороший. Не амурчик, ні, амуру ще рано, ще. Ще комиші не проснулися. Киши-миши. Ось він. три кілограми. Він тут стандартний в основному три кілограми, самий мелкий. Є, конечно, і кілушки. Редкий случай. Але трьошок хватає. Так, а це не хорошо. Акуратно. Пилорама. Оп. Жеребець. Добре, вчасно проклюнув. А, так би, так би рижик зробив. <laughs> Лапой би його погладив. І як бачите, як я і казав, кальмар полуниця. Зараз замішаємо ще. Відпрацював на раз-два. Також і горох, і кисла груша. Головне, що треба робити, захищати від сонця. Це в прикормку піде. Але якщо навіть якось ви фігово закрили, задубіло, стало поганеньке, просто туди пшикніть спрея і попапчики восстануть із мертвих. Гачок іще блекнікельний, міцний. Здається, я в Трикабейца гачки бачив навіть хаябуза, але це не точно. Силочки на магазин в описі під відео. Пройдіть, погляньте, у них там постійно щось з асортиментом є. Плюс не забуваємо про новинки. Цього і минулих сезонів воно, якщо працює, то воно і в цьому році працює, і в наступному буде ловити. А не таке хтось щось випустив рік-два і забули. А через п'ять років це лайно повернеться в новій упаковці. <laughs> Трикабейц таке не прокатує тут. Все хороше. Вони багато що донатять наперед, щоб потестити, чи воно лове. І тільки потім випускають. Таке було не раз. Нам давали багато різного. І не тільки нам. Отак воно працює. Що ж, розвів болтологію. Хвилин, мабуть, на п'ять, якщо не більше. Перевіримо. Майже шість. <laughs> Отакі пироги домішую закорм, бо вийшло жидковасто. І почекаємо ще коробчика. Оп, сусіди взяли коробця, теж фотосесія сімейна.
Нормальний. Правильно, подай мені відро. <laughs> Чітко. Відпрацювали з підсакою, кльов почався. Вже думав, все, досидю до обіда і шабаш. Валера, настало твоє время. Я тільки чую на березі: Валера, Валера, підсікай. Валера, настало твоє время. Сидить. Хоч свої, свою рибу не можу поснімати, чужу поснімаю. А час іде, роки. Вроді ще недавно в Кривому Розі рибалили з адміралом, коли Херсон був окупований. І їхали назад, а вже, блін, з того часу пройшло два з половиною роки, можна сказати. Чи типу того, менше трохи. Теж так само з містка сидів і знімав, як рибаки рибачать на пруду, на тому березі. На матрасах плавають, кораблики ловлять. Чувак, покури, не, не кипішуй, покури. Довго виматує, а оце не надо делать. Есть. Да, такий три з чим-то до чотирьох. Порядок. Чітка риба. Трикабей дзвоне мені, готовиться нам донат відправить щедрий. <laughs> Льогок на поміні називається. Я тут відоси знімаю з Трикабейсом. Вони кажуть, ми вам відправимо. І я радий. Кукурузки нам відправлять, зернових, новенькі попапчики. Можливо, ви це вже бачили. Цей відос може піде про запас, а той випустю, де він буде першим. Ого! Аж буруни йдуть.
Вийшло сонечко і коропи проснулися, то я прям почав переживати. Не случилось ли що? <laughs> Виловили. Ух, сюди йде. Аж вода розбігається. Ти що, чувак, в комиші рішив узять? Що там таке? Ого, страшний. Скоростний. Чувак, ти на, на, не на Дніпрі, мелкий говнарь. Мел, мелкий бомбарь. Бомбанув і потяг. Як я казав, чим менше, тим зверськи дикий. Після трьох кілограмів короп уже веде себе як порядочний короп, а не дикий сазан. Ну, двушка, два двісті. Погляньте. За край губи. Оп, на горох, смак горох. Огорошив. Та йо-майо. Є. Так. Хтось сказав два двісті. Два чотириста сімдесят. Сазанчик. І це іменно сазанчик. триста грам. Так і є, два двісті. У кого тут соколиний глаз? <laughs> Орлиний, так сказать. Так, первым делом прикручуємо назад. Невеличкі коробці схватились. І перезаряджаємо Катюшу. Це не снасть називається, це прикормка тут намішана. З палтусом для затравки на сазана і зерновими. Не економимо. Хоча багато теж погано. Чому? Скажіть, та я скажу, тому що я далеко не кину, а зблизька короп сьогодні сильно не газує, вообще не газує.
Попапчик багаторазовий, але зазвичай через три-чотири години, якщо не клює, я його міняю. Ми добре на нього ловили на трикабець на Інгульці. Все весь час згадую, там цей попап добре себе показав. Ого. Щось леску котушка збрасує, видно. Вертлюжок накрився. Хочеться туди, але тепер там зона газона. Зона F P V. Бо якщо по, по Дар'ївці прилітають, то колонія, промишлений об'єкт такий. Залетять подивитися, що там, а там наша тачка стоїть, і я в воді. По п'ятки. Хоча це таке діло, якщо поузнавати у підписників, які номера телефонів десь є, якщо вони туди будуть їздити, якщо вони не ховаються. В чому я лично сильно сумніваюся. <laughs> Ой, їду по дорозі, кругом пости Т Ц К стоять, кругом. Де не ткнешся, кругом машини тормозять. І на мене так злобно дивляться. Ех, був би ти не в армії, ми б тебе пов'язали. Ага, <laughs> давай. Т Ц К ніхто не любить, ну то таке. Так за що я? Поузнавати, якщо там спокійно, то можна буде якось і з'їздити. І в мене, кстати, в голові крутяться нездор... здорові, нездорові мислі. Або велосипед з переднім приводом купить. Класна штука, прикольно. Ну там він і нафіг не нужен. Але з мотоелектроколесом я ще ніколи не катався, в людей побачив, все, захотілося. Катаються по селу. Ну, а де впівіхи не втічеш. Або більш-менш в адекваті купить автомобіль для таких цілей. Що якщо спалять, то буде не так стрьомно і не так страшно. Який, звісно ж, Таврію. І хто это сделал? Оп-оп-оп-оп-оп. І сойшов. Подлюка. Чуть фрикціон на подсечку прикрутимо. Це вже другий сход, здається, на цей дренаж. Що це значить? Міняй гачки. Причому досить швидко. Гачки є, хоча тринькаються, як бачите, швиденько. Блін, і воняє. Ох, гамула й на дні несе, капець. Каналізейшн, блін. Повніший, так. Сюди ми попапчик вмантулимо кальмар полуниця. Смаколик, десяточка, нам ще новеньких пришлють.
Будь добру у нашій сумці. <laughs> Отак от. Часто просите снасті на коропа. Трошки є нав'язаних. По-перше, вони мені самому потрібні. По-друге, я їм ціну вже не складу. Це треба дивитися, що зараз по чому стоїть і по чому його продавати. По-третє, просто немає часу цим зв'язуватися. Ну і ви в курсі, яка у мене зарплата. Зароблять десять-двадцять гривень, сидіть п'ятнадцять минут в'язати снасть. Фігня повніша. Пішов автомат <laughs> і соточку заробив. Хоча, конечно, по правді сказати, коропу в ответку не стріляй, засади на дорозі не устраює. І в таке попадали, труба повніша. Оп, аж збило. Ха-ха-ха-ха. І щас ми весь напор цього коропа соб'ємо. Рішив газануть, не на той спінінг нарвався. Ого! Чувак, давай попроще. Ач, ох, що творить за двадцять п'ять-тридцять метрів від нас. Уже за двадцять. п'ятнадцять. <laughs> Ха-ха-ха. десять. Ти де? Ого, що зеркальний. Сильний, борзий, да. Красавчик. Оп. Молодца. Прославився. Два з чимось. Два з половою. Такий з такого зловить в Дніпрі за щастя, а? Як вам? Такими Дніпр зарибляли не раз. Може, одне рестяться і, і буде щастя. Так, не бийся, не вдарся. Тільки я підсачку думав просушить і шабашить уже. Ну так ми і пошабашимо, хай сохне. Виключаємо. Оп, сигнал. Еть. І зматуємо фідерок. Каша і полномочия на этом Опана, все. Закончились. Мийся. А ми пакуємося. Кальмара я залишив на посошок. І ще не весь ізрозходував палтус. В основному на зернових і мішали, трошки клея додавали. Попапчики. Ви ще в цьому році так дасте просрася, що мені страшно. Отакі пироги. Ну, а це ми висипемо в прикормку. Хоча була б якщо кукуруза, може б на тараньку попробували. Хоча, в принципі, і так таранька могла б їсти, аби тільки сезон таранів не закінчився. Отакі пироги. Що ж, ставимо лайки, ділимось роликом з друзями, проходимо по ссылочках в описі під відео і купуємо, що це було? Прикормочки в магазинах вашого міста. Три кабайць є завжди і скрізь. Народ теж собирається. Ех, всім пока і сподіваюсь, не зустрінемось на війні.